Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Уже про шістьох загиблих та тридцять п'ять поранених унаслідок нічного масованого удару по Києву відомо на цю мить. Пошкоджено майже три десятки житлових будинків у шести районах – Деснянському, Дніпровському, Святошинському, Подільському, Солом'янському та Шевченківському. Наша Ельвіна Сейтбулаєва перебуває на одному з місць російської атаки. Ельвіно, розповідає, наскільки руйнівні наслідки.
Вітаю, Ігоре. Ми зараз перебуваємо в центрі міста, неподалік від посольства Азербайджану. Будівля повністю постраждала від уламків російського «Іскандера». Просто навпроти повністю понівечена і будівля. Тут переважно розташовані офісні центри, і від вибухової хвилі та уламків пошкоджений цілий ряд автівок. Пропоную послухати.
Потрапила осколки, вибиті стекла, пошкодження дуже сильні. Ну, ми відновлюємось, ми ж не здаємось. Внутрі теж пошкодження є. Меблі, все-все-все.
Ворожі шахеди поцілили і в спальні райони міста. Один з дронів влучив у дах, саме шахед у п'ятоповерхівку. Удар був прицільний і по житлу. Найбільше постраждало останній поверх, це п'ятий, усередині понівечені і квартири, вибиті двері, уламки скла розкидані по під'їздах, двері буквально винесла. Місцеві кажуть, що ця ніч була одною з найстрашніших за весь час, і дехто ночував не вдома, і це врятувало їм життя. І е, також разом з місцевими території прибирали і комунальники, поруч з будинками облаштували е, пункт допомоги, і сюди люди приходять е, по теплий чай, щоб трохи оговтатися від нічних російських атак. Е, Ігора, ця вся інформація.
Дякую, Ельвіно. Це була Ельвіна Сейтбулаєва про наслідки нічного ворожої атаки у Солом'янському районі Києва. О пів на одинадцяту ранку російський шахед поцілив по ринку в Чорноморську на Одещині. Прилетіло в автівку, з якої продавали картоплю. Є загиблі. Більше про атаку розкаже наша Ольга Дунська. Олю, про скількох жертв відомо на тепер, бо дані змінюються щогодини, і наскільки масштабні руйнування.
Вітаю, Ігорю. Руйнування справді доволі масштабні. Справа в тому, що атака припала якраз на ранок, де на місцевий ринок, де, власне, і відбувалася торгівля. Саме час такий був, коли доволі багато людей було тут, ба більше, за інформацією свідків, шахед просто спікерував на одну з автівок, з якої, власне, і здійснювалася торгівля. Там якраз була доволі величезна черга. Ну і, власне, щодо цього пропоную послухати Де Ес Ен Ес.
Влучання відбулося в місті Чорноморськ біля місцевого ринку. На жаль, дві особи загинуло. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Наразі нам відомо про десять постраждалих, із яких одна дитина. На місці спалахнула пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. Дві автівки знищено і тринадцять зазнали пошкоджень. Також пошкоджено нежитлові будівлі, розташовані поруч.
За, за інформацією, серед загиблих дві жінки віком сімдесят років та п'ятдесят три роки. Одна з них є мамою пані Олени, яку ми тут зустріли. Вона казала, що мама якраз півроку як працювала на цьому ринку і, власне, трагічним виявився для неї цей ранок. Загалом нині у лікарні перебуває п'ятеро людей, двоє з них у доволі тяжкому стані. Постраждало більше десятка осіб. Пропоную послухати.
Прилет около моей мамы. И меня, я сюда и приехала.
Приліт був біля моєї мами, тому сюди приїхала.
Мне позвонили, типа, чтобы я приехала на опознание.
Мені подзвонили, щоб приїхала на опізнання.
Тут она уже полгода работает, она там, короче, овощи продавала, вот, а там около синенького, короче, буса.
Півроку там працює, овочі продавала, і там біля неї впав шахед. Там ще чоловік подушки продавав.
И прямо там вот, короче, около нее упал.
Лобове стекло і уламки від капота, що було там впереді, все влетіло сюди, в салон машини. Помогли люди відкрити <clears throat> дверці водія, а там я самостійно вибрався. То, що заклинило дверцята мої водійського. Бува злегка кружиться голова і гематома тут велика на плечі. Мені оказали медуслуги в поліклініці. Откачали кров із сустава.
Також серед постраждалих півторарічна дитина. Також руйнування зазнав коледж, що розташований неподалік. Там вибуховою хвилею потрощило вікна та двері. На щастя, учні перебували в укритті. Також постраждала площа неподалік, фасади, вело, велокрамниці та, власне, сам ринок. І, власне, п'ятнадцятого листопада у Чорноморську оголошено День жалоби.
Дякую, Олю. Ольга Дунська про обстріл Чорноморська, це Одещина. Там шахед влучив по ринку, загинули люди. Зранку окупанти атакували й Суми. Спочатку ракетою «Циркон» з тимчасово окупованого Криму влучило в дорогу. Також пошкоджений пожежний гідрант, через що стався витік води. А потім була атака кількома шахедами по промисловому підприємству. Спалахнула масштабна пожежа. Поранена одна людина.
Загалом цієї ночі та зранку ворог запустив по нас чотириста сорок дев'ять дронів та ракет різних типів. чотириста дев'ятнадцять з них сили П П О збили та подавили. Головною ціллю кинджалів, крилатих та балістичних іскандерів, калібрів і понад трьох сотень шахедів стали Київ та область. Також постраждали Харківщина, Одещина, Полтавщина, Черкащина і Суми. Зафіксовано влучання ракет та двадцяти трьох ударних Б П Л А.
Загалом маємо ушкодження на сьогоднішній день, збитки маються на увазі на сорока чотирьох локаціях по території країни, із них, ну, переважна більшість – це Київщина. Балістика дійсно сьогодні була по Києву доволі таки потужно застосована. Це дев'ять ракет «Іскандер-М» та К Н двадцять три. І шість із дев'яти ракет було перехоплено. Також збито дві аеробалістичні ракети «Кинжал», це теж балістика.
Ес Бе У та Сили безпеки та оборони підтвердили удар по порту Новоросійськ в Краснодарському краї. Унаслідок атаки пошкоджено нафтоналивне обладнання та на причалах, трубопровідну інфраструктуру та насосні установки. На нафтовому терміналі триває сильна пожежа. А також у Новоросійську підтверджено влучання по позиціях зенітно-ракетного комплексу С триста чотириста на території місцевої військової частини. Після атаки там зафіксували потужну детонацію. Інформагенція Reuters пише, що після ударів по ен пе зе в Новоросійську компанія «Транснефть» призупинила подачу нафти до порту. Також є влучання і по Саратовському ен пе зе. Місцеві публікують в мережі відео заграви над промисловою зоною та кадри роботи П П О. Ворожа Міноборони звітує про збиття понад двох сотень Б П Л А. Не лише дрони. Цієї ночі наші воїни застосували для удару по цілях на російській території довгі «Нептуни». Про це повідомив президент. Він виклав відео із моментом запуску ракети, додав, що це наша цілком справедлива відповідь на безкінечний російський терор. На фронті за минулу добу понад сто сімдесят боєзіткнень. Покровський напрямок залишається головним у наступі росіян. Ворог посилює підрозділи і зміцнює логістичні маршрути, повідомив головком Олександр Сирський. Минулої доби наші захисники зупинили там понад п'ятдесят штурмів. У Покровську та на його околицях ефективно діють українські захисники зі складу механізованих військових частин, бригад десантно-штурмових військ і оператори сил безпілотних систем. За даними Сирського, на Очеретинському напрямку противник змушений розпорошувати сили завдяки роботі наших військових. Дрони сьогодні – це очі і руки піхоти. У вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді навчають тих, хто керує залізними птахами. Тут тренують пілотів, інженерів і воїнів одночасно. Як це відбувається, дивіться у спільному матеріалі з Армія ТІВІ.
У цій школі F P V-дронів майбутніх пілотів навчають не лише літати, тут вчать розуміти свій апарат до останнього гвинтика.
Я трошки вдома літав просто на симуляторі. Тут я вже набрав навичок більш плавно літати. Це навчили паяти, збирати, прошивати, настроювати, ну і літати.
Тренування починаються у класах, на комп'ютерах та симуляторах. Далі реальні пілоти. Курсанти відпрацьовують маневри між перешкодами, вчаться тримати стабільність навіть за сильного вітру.
Тут ми навчаємося базових навичок пілотування за допомогою симуляторів. От у нас стоять ноутбуки, все потрібне для того, щоб літати на симуляторі.
Учні приходять з різним досвідом від цивільних айтішників до бойових штурмовиків, які після поранення вирішили залишитися у війську, але вже у небі.
Ну, бувають і ті, і ті, але не всі витягують. От, конкретно напрямок F P V не всі витягують, бо він дуже важкий, типу, на, найбільше інформації, типу, і тут найважче. Але якщо, ну, людина толкова, мотивована, навіть щось там трошки не виходить на цьому напрямку.
Кожен пілот збирає власний дрон з нуля від встановлення двигуна до програмування. Так бійці розуміють на майбутнє, як швидко відремонтувати апарат просто в польових умовах.
Дуже важливий момент, що всі пілоти обов'язково проходять базовий е, інженерний курс. Е, він онлайн, типу, там розказують про всі основні елементи, складові квадрокоптера. І після цього я їм даю такий пакетик запчастин, і вони повністю його е, збирають з нуля.
Серед інструкторів випускники школи, які вже мають бойовий досвід. Вони навчають новачків не лише техніці, а й мисленню пілота, як оцінити обстановку і діяти швидко.
Для того, щоб керувати F P V-дроном, я маю на увазі спостерігати за його польотом, є два прилади. Це або отакий екранчик, або це спеціальні окуляри. Так?
Так.
А що краще?
Краще, звісно, окуляри, тому що більш якоби вливаєшся в роботу F P V і більш краще видно, ніж на екранчику.
Значить, мої дії. Давай спочатку.
Отже,
Для курсантів це не просто навчання, це шлях до збереження життів побратимів, адже чим точніше працює F P V, тим менше ризику для піхоти на передовій.
Якщо от ми е, ефективно працюємо, е, противник не доходить до піхоти, і в піхоти немає е, роботи, <laughs> скажімо так, і вони тоді живі, вони виживають, їм тоді набагато простіше.
Досконало відточені практичні навички допомагають підрозділам робити свою роботу без зайвого ризику. Юрій Лозенко, Андрій Макаренко, Армія Т В для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У пам'ять про загиблих енергетиків, рятувальників та водіїв у Дніпрі презентували проєкт під назвою «Опора прифронтового міста». Це інсталяція в одному з музеїв, яка присвячена працівникам критичної інфраструктури. Поряд з фотографіями загиблих їхні особисті речі, а на світлинах ку ар-коди з посиланням на відеоісторії. Їх розказують рідні та друзі. У музеї кажуть, інсталяція безстрокова і за потреби буде доповнюватися.
Геннадій Мусатов, ми з ним пропрацювали дуже багато-багато років. Він їхав на підстанцію і почався артобстріл. Він загинув на місці, снаряд якраз влучив у кабіну. Він такий був людиною світла. От знаєте, світла, надійна.
Він працював в Де Ес Ен Ес вже майже двадцять, більше двадцяти років. Вони розміновували територію входу в Курск. Попереду йшов товариш і щось не помітив, зацепив, і товариш загинув відразу, а мій чоловік загинув в лікарні від отриманих поранень.
Росія планує до кінця року залучити дванадцять тисяч північнокорейців для збирання дронів на підприємствах окремої економічної зони Алабуга в Татарстані. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. Про залучення іноземної робочої сили свідчать зустрічі представників російської ем зе ес із представниками північно-корейської компанії, яка займається вербуванням працівників з ка ен де ер. Північно-корейським найманцям обіцяють зарплату у два з половиною долари за годину. Працювати такі збирачі шахедів повинні дванадцять годин щодня. Також раніше французьке видання «Ле Монд» писало про те, що Росія залучає до збору дронів жінок із Африки. Сполучені Штати почали масштабну військову операцію біля берегів Венесуели. Про місію під назвою «Південний спис» розповів глава Пентагону Піт Гегсет. Він повідомив, що її мета – знищення наркотрафіку з Венесуели до США. Очільник оборонного відомства також розповів, що наказ віддав особисто Дональд Трамп. У відповідь на такі дії в Венесуелі оголосили мобілізацію. Сили оборони країни почали навчання, а інформагенція Reuters пише, що венесуельську армію готують до наземного вторгнення зі сторони США та до партизанського опору в умовах війни.
Попри чергову пекельну ніч, особливо для жителів Києва та столичного регіону, доброго дня, дорогі українці. Ми, Україна, продовжує свою роботу в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Мене звати Богдан Машай. Прийдешньої години будемо говорити про ситуацію на різних ділянках фронту, а також розпочнемо нашу роботу з уточнення деталей сьогоднішнього нічного масованого обстрілу. Вночі росіяни запустили по Україні чотириста сорок дев'ять дронів та ракет різних типів, чотириста дев'ятнадцять з них сили П П О збили та подавили. Головною ціллю кинджалів, крилатих ракет «Іскандерів-К» та балістичних «Іскандерів-М», а також калібрів і понад трьох сотень шахедів стали Київ та область. Також постраждали Харківщина, Одещина, Полтавщина, Черкащина і Суми.
Зафіксовано влучання ракет та двадцяти трьох удар, ударних Б П Л А на тринадцяти локаціях, а також падіння уламків на сорока чотирьох локаціях. Українські сили П П О сьогодні збили аеробалістичні та балістичні російські ракети. Деталі про відбиття нічної атаки розповів Володимир Зеленський.
Спрацювали наші «Петріоти» та ще деякі інші системи. І є за цю ніч знешкодження чотирнадцяти російських ракет, зокрема збиті дві аеробалістичні та шість балістичних російських ракет. І ми будемо надалі зміцнювати цей компонент нашої П П О системами, що здатні збивати балістику. Володимир Зеленський, президент України.
До ефіру долучається Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України. Юрію, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, сьогодні вночі ворог одночасно застосував е, дрони, так звані обманки, шахеди, кінжали, ракету «Циркон», іскандери двох типів та калібри. Яку логіку ви вбачаєте у е, комбінації такої кількості різних типів ударних засобів з таким високим відсотком балістики?
Логіка у росіян одна – знищити нашу державу. Зрозуміло, що тактика, до якої вони вдались, вже не перший рік вдаються, це удари по об'єктах, які безпосередньо впливають на життя наших громадян, на об'єкти критичної інфраструктури. Це зрозуміло, що вже кілька місяців вони намагаються повторити це, ну, фактично щороку, так, атакуючи електростанції, підстанції, нафтові та газові об'єкти. Це зрозуміло. І ця атака теж не є виключенням, але основний акцент удару було спрямовано все ж таки на столицю України. Це ще з однією метою, це, ну, власне, вдарити по серцю країни величезною кількістю засобів повітряного нападу. Ви вже показали статистику, яку ми оприлюднили, попередні дані, підкреслюю, це станом на дев'яту тридцять, тому що остаточно підбити підсумки там вже до деталей можна аж десь під вечір, а то і на другий день, тому що географія удару, окрім столиці, теж була більшою, так, тому що і область атакували, і Одеську, і Харківську, і Дніпропетровську область, і тут там теж є ушкодження. Загалом маємо ушкодження на сьогоднішній день, збитки мається на увазі на сорока чотирьох локаціях по території країни, із них, ну, переважна більшість – це Київщина, двадцять вісім локацій. На Київщині було ушкоджено також внаслідок падіння фрагментів збитих засобів повітряного нападу противника. І крім того, є прямі влучання. Як ви вже зауважили, балістика дійсно сьогодні була по Києву доволі таки потужно застосована. Це дев'ять ракет «Іскандер-М» та К Н двадцять три. І шість із дев'яти ракет було перехоплено протиповітряною обороною. Зокрема, це системи «Петріот», як зазначив президент України, дійсно відпрацювали сьогодні ефективно. Також збито дві аеробалістичні ракети «Кінжал», це теж балістика. Щодо ракети «Циркон», яка на ранок, власне, атакувала Сумщину. Ну, буде ще уточнитись інформація про її долю, так би мовити. Таким чином, про, із чотирьохсот сорока дронів станом на дев'яту годину було збито подавлено чотириста п'ять. Також крилаті ракети «Калібр» або ж «Іскандер-К». Усі шість ракет було перехоплено протиповітряною обороною, збито, але, на жаль, на жаль, маємо і наслідки, які, про які доводиться говорити усім і місцевій владі. Це загиблі люди, це постраждалі внаслідок російської терористичної атаки. Ну, в цілому можна вважати по цих статистичних даних, що дійсно протиповітряна оборона зробила все можливе на сьогоднішній день, відзначив президент, відзначив командувач повітряних сил роботу наших захисників сьогодні.
Росіяни цієї ночі використали одну протикорабельну ракету «Циркон», що вони роблять дуже нечасто. Якщо я знайшов коректну інформацію, сподіваюся, так, востаннє це фіксувалося наприкінці літа поточного року. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, у чому сенс застосування цієї ракети в такі, насправді, достатньо тривалі періоди в одиничних екземплярах, на вашу думку?
Ну, бачите, путінська Росія чи сам Путін демонструє зброю постійно не маючу аналога, там орешники, буревісники і так далі, кінжали і, зокрема, і ракета «Циркон». Це ракета, яку Росія вже декілька разів запускала впродовж двадцять четвертого року, якщо не помиляюсь, навіть і в двадцять третьому, ну, кілька пусків таких ракет було. Ну, чому саме пускають на такі величезні відстані? Ну, ракета сама протикорабельна, ну, можливо, вони випробовують її так в бойових умовах, хочуть досягти якогось, власне, результату. Ну, на сьогодні не будемо говорити, там, деталізувати, що саме вони там досягають чи ні. Ну, але е, такі факти є, не лише ракети, які Росія називає гіперзвуковими, застосовуються по території нашої держави, модернізуються. І шахеди, ви знаєте, що і каби теж стають більш далекобійними, теж поодинокі пуски по регіонах. Зокрема, і сьогодні такий каб теж летів в сторону Лозової. Тому ще раз і ще раз усіх закликаємо не ігнорувати сигналами тривоги. Противник постійно модернізує свою зброю, противник підступний, страждають мирні мешканці. Кадри, які ви показуєте, дійсно mm-hmm. теж ну, мають викликати якісь емоції, не, не просто емоції, а в наших партнерів думки щодо посилення нашої протиповітряної оборони. А нашим людям потрібно розуміти, що як би не працювала наша протиповітряна оборона, вдало чи не, чи не, власне, якщо є якісь прорахунки, все одно потрібно дотримуватись сигналів повітряної тривоги, потрібно йти в укриття, тому що від, навіть від шахеда збитого чи уламки ракет можуть спричинити пожежу багатоповерхівки, можуть впасти в приватний сектор, як це сьогодні ви бачите на, у Київській області.
Щодо збиття балістики, певний час тому ви розповідали про те, що росіяни модифікують свої балістичні ракети, що створює труднощі з їх перехопленням. Сьогодні відсоток е, збиття достатньо високий. Чи означає це, що українські е, сили протиповітряної оборони, по суті, адаптувалися до цих нових технологічних новацій росіян? І ще запитання в мене по Б П Л А, теж фантастичний показник, понад дев'яносто відсотків збитих. Це співпало, до речі, з моїми відчуттями сьогодні вночі, тому що я лежав і слухав, як літають шахеди, і спіймав себе на думці, що літають вони, по-перше, набагато коротший проміжок часу, а по-друге, не настільки інтенсивна бойова робота по ним ведеться, що підказує мені, що, можливо, також якісь або технічні інновації, або тактичні використовувалися для того, аби протидіяти цій загрозі. Розкажіть, будь ласка, більше про особливості того, як розвивається українська оборона зі збиття балістичних ракет і з протидії шахедам.
Бачите, все залежить від обставин, від тактики застосування ворогу, від про прогнозування керівним складом повітряних сил і розвідкою нашої ударів. Потрібно розуміти, де, як і коли хоче вдарити ворог, щоб прийняти правильні рішення щодо посилення тих чи інших об'єктів або ж застосування тих чи інших засобів. Також серйозно впливають погодні умови. Треба розуміти, що зараз такий період переходу в зиму, так, тому що багато є хмарності, туман. Це дуже впливає так на роботу і пілотованої авіації, дронів-перехоплювачів, мобільних вогневих груп і так далі. Тому все дуже складно. Якщо інформація щодо прогнозування удару дійсно дуже важлива до нас, тому що противник ну, має на меті уразити той чи інший об'єкт в тому чи іншому регіоні, потрібно дійсно приймати швидкі і, головне, правильні рішення для того, щоб максимально досягти того результату, який, ну, принаймні, маємо сьогодні на цей, на, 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 на цей час. Щодо балістики, ну, вже багато експертів проговорювали, чому саме складно перехоплювати, тому що росіяни, звісно, роблять це для того, щоб досягати своїх цілей. Ну, перше, перш за все, потрібно мати достатню кількість засобів, таких як Петріот, які можна, якими можна захистити як об'єкти критичної інфраструктури, так і великі міста, такі як столиця, тому що однієї батареї, звісно, що замало Петріот, щоб перекрити напрямок Києва. Тому що, допустимо, якщо Петріот дивиться, радар Петріота в один бік, то, відповідно, інші боки будуть не, не захищені. Тому треба розуміти, що достатня кількість систем Петріот може захистити великі міста від застосування балістичного озброєння, яке, в принципі, працює в радіусі лише двадцяти п'яти кілометрів, як показує, от, власне, практика застосування Петріот, в, так, в такому, на такій дистанції можна перехоплювати і кінжали, і балістику, що було сьогодні зроблено. На жаль, не всі ракети, лише дев'ять із, лише шість із дев'яти балістичних було перехоплено. Ну, але результат все одно доволі таки потужний. Щодо, щодо шахедів, на, на сьогоднішній день було застосовано чотириста тридцять, маємо, але атака Зранку повторилось, нові групи ударних Б П Л А залетіли в Україну і теж були вже перехоплені, можливо, під вечір дамо якусь вже узагальнення і денної атаки.
Угу.
Які сили застосовуються щодо вашого питання? Ну, ми, зрештою, в щоденному зведенні це пишемо зранку, тому що застосовуються усі наявні сили та засоби. Питання в тому, щоб їх максимально ефективно використати на тому чи іншому напрямку. Це пілотована авіація, це у нас і винищувачі, і гелікоптери, також мобільні вогневі групи, системи РЕБ, ну і дрони-перехоплювачі. Це теж тема, яка сьогодні у всіх на устах. Повітряні сили мають зараз в складі новий рід. Це, власне, це і є ті дрони-перехоплювачі. Ми комплектуємо зараз підрозділи, просимо долучатися по регіонах, будуть створюватися нові екіпажі. У нас на сторінці Facebook прикріплений допис з телефоном, хто хоче долучатися до цих підрозділів новітнього, новітнього озброєння, так би мовити, зенітних дронів, тому просимо, запрошуємо до лав повітряних сил.
Дякую вам за інформацію. Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування Повітряних сил Збройних сил України, був на зв'язку з нашою студією.